Вправа 1018. Територіальна громада деякого міста налічує 40 370 осіб, 7/10 з яких працездатні особи. Скільки працездатних осіб у цій громаді? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо. Нам треба знайти 7 десятих. Я пропоную спочатку знайти 1 десяту частину. Ну, яким чином? Треба загальну кількість мешканців поділити на 10. То записуємо перша дія. Записуємо 40 370, що ділиться на 10. І це дорівнює. Забираємо один нолик, тобто це буде 4037. Записуємо в дужках чого? Осіб. Ну і записуємо, це у нас 1 десята мешканців громади. Так, добре. Ну, 1 десяту ми знайшли. Це 4037, а нас треба таких частинок 7 десятих частинок. Ну, тепер треба тут ці 4037 помножити на 7. Записуємо друга дія і пишемо 4037, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, можна б тут спробувати, звичайно, і усно це зробити, але давайте простіше, думаю, в стовпчик перемножити. Записуємо тоді 4037, що множиться на 7. Множимо. 7 на 7 – це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 3 на 7 – це 21, плюс 4 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 0 на 7 – це 0, плюс 2 – це 2. Далі 4 на 7 – це 28. Є. Записуємо, що це тоді дорівнює 28 259. Пишемо в дужках чого? Осіб. Ну і записуємо. Це у нас працездатні особи. Працездатні особи.
Є. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, отже, скільки працездатних осіб у цій громаді? Пишемо 28 259 осіб. Ну що ж, ось таке завдання на повторення дробів. На цьому вправу завершено.